Далеко ходити і не треба. Як тільки ми повернули на головну дорогу, яка веде до Житомирського міського полігону по обробці твердих побутових відходів, з лівої сторони побачили недобудовані корпуси цегельного заводу і невелике озеро, в якому плавали побутові та промислові відходи. Літня спека посилює запах неприємних речовин, які тут нагромаджені останнім часом.
Тут е, створилося стихійне сміттєзвалище. Е, люди скидають, люди і машини, транспорт. Зараз перекопали е, дорогу, зробили канаву місцева е, К Т П, але проблема не вирішує, не вирішується. Люди як везли сміття, так і везуть.
Поряд з полігоном у метрах п'ятдесяти розташовані два озера. Ці водоймища залишені після промислової переробки каменю.
Житомир – це місто Житомир.
Побудована місяць тому дамба розділяє вершини полігону та водного плеса.
Екологічна катастрофа, я можу так назвати. Це не тільки ми дихаємо, це весь город дихає. Весь повністю город ним дихає. П'є цю воду і дихає цим повітрям, цією смердотою. Всі травляться від цього і заболівання, і тому подобне.
Про перспективи переробки відходів комунальних підприємств та промисловості міста Житомира ми прояснили у заступника Житомирського міського голови Олександра Фещенка.
Наш полігон твердих побутових відходів, ну, далек від ідеалу, це зрозуміло. Тим не менше, в цьому році ми активно дуже займаємося цією проблемою. Тобто, можливо, навіть там останніх двадцять років не було стільки зроблено, як в цьому. Якщо ми говоримо про те, що вже виконано, значить, виконана, відновлена дамба фільтраційних відстійників. Тобто ми її наростили, збудували, якщо ви щойно звідти приїхали, ви бачили, значить, зараз є необхідність її трошки продовжувати.
Громадські активісти подали заяву до суду. Вже за десять днів суддя Богунського районного суду ухвалив рішення скаргу задовольнити, а відомості про вчинення кримінальних порушень внести до єдиного реєстру досудових розслідувань. Михайло Синігуб, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.